Відкриття найбільшої ковзанки Закарпаття відбулося у суботу, 19 листопада в Ужгороді. Участь в урочистостях взяв голова Закарпатської обласної адміністрації Олександр Ледида.
Ну, для Закарпаття взагалі любий спортивний заклад, комплекс, площадка – це плюс, тому що ми багато говоримо про здорове життя, а для того треба щось робити, щоб наші дітки могли займатися на спортивних спорудах. В минулому році це була спроба, зробили маленьку ковзанку, в два рази меншу по квадратурі, як сьогоднішня. Ця ковзанка відповідає вже всім європейським світовим нормам. Тут можна проводити різного рівня змагання. Слідуючий етап у нашому ковзанярстві, у хокеї – це закритий нормальний льодовий палац.
Льодовий каток розміром 26 на 56 метрів сьогодні вперше випробували на міцність маленькі хокеїсти.
Ковзанка відкрита!
Опісля урочистості ужгородців та гостей міста розважали концертними номерами обласного драмтеатру та Падіюну. А вже у неділю, 20 листопада, свій перший хокейний матч на новій льодовій арені зіграють закарпатські «Медведі» та Львівський «Експрес».